Добрий день, хотів би сьогодні розповісти вам про такий матеріал, як сормайт. Сормайт – це матеріал, який широко використовується в вигляді наплавочного матеріалу для деталей машин, а також інструментів, які працюють в зоні високого абразивного зношування, а також при високих температурах і в місцях, де неможливо використати смазку. Сормайт буває 6-мм або 8-мм. Також він буває магнітний і немагнітний, залежно від основи металу, матеріалу, з якого він зроблений. Основою буває ферум, а також хром. Також в своїй основі сормайт складається з хрому, з вуглецю, з кремнію, заліза, нікелю і там, що там ще, фосфор. Отака от основа. Свою назву сормайт отримав із-за того, що був випущений на Сормовському заводі в 30-х роках минулого століття. І до сьогоднішнього дня активно використовується в сільській промисловості, в сільськогосподарській промисловості, а також на металургійних виробництвах. Кого є, ласкаво просимо до нас, ціна його 140 гривень кіло, по якій ми купуємо. Якщо у вас є даний матеріал, присилайте, залюбки купимо його у вас.